Привіт, малята! Пропоную вам повторити цифри від одного до десяти. Один. Один листочок. Цифра два. Давайте порахуємо, скільки листочків. Один, два. Два листочка. Цифра три. Давайте порахуємо, скільки ж тут листочків. Один, два, три. Три листочка. Цифра чотири. Давайте порахуємо, скільки ж тут листочків зображено. Один, два, три, чотири. Чотири листочки. Цифра п'ять. Давайте порахуємо, скільки тут листочків. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять листочків. Цифра шість. Давайте ж дізнаємось, скільки тут зображено листочків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість листочків. Цифра сім. Давайте порахуємо, скільки ж тут листочків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Усього сім листочків. Цифра вісім. Давайте, порахувавши, дізнаємося, скільки тут намальовано листочків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім листочків. Цифра дев'ять. Давайте порахуємо. Дуже цікаво, скільки тут зображено листочків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Всього дев'ять листочків. Цифра десять. Дуже цікаво, скільки тут листочків. Давайте порахуємо, малята. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять листочків.